Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми вас захопили на такому цікавому місці за малюнком нової картини. Розкажіть, будь ласка, чому вона присвячена?
Це настінний мурал, і він буде присвячений працівникам водоканалу та ремонтникам критичної інфраструктури, які в період війни зараз постійно займаються працею, постійно допомагають нашим людям жити, виживати, щоб у нас постійно була водичка, водопостачання. І так трапилось, що я вже малювала картини на Сумській, які були присвячені Дню Харкова, приурочені до цієї дати. Це були птахи, символ України, національні птахи України, як символ повернення птахів додому, так точно і ми чекаємо на те, що харків'яни будуть повертатися додому, продовжувати жити, відбудовуватися, будувати нові родини, любити одне одного, і все у нас буде добре. І коли я малювала на одному з об'єктів, можна сказати, приміщень, так звалювалась штукатурка, шпаклівка рушилась. І я була якби без каски, і ще там було дуже багато скла побитого. І поряд зі мною працювали тоді працівники водоканалу. Бригада, вони якраз ремонтували труби, ну тому що це було розбите приміщення. І <laughs> я так на це подивилася, і хлопці на мене подивилися і видали мені каску. Говорять, давай, ну якби трішки будемо обережнішими. І тоді в мене була якби вже поставлена задача, ідея, щоб придумати ескізи до нової роботи, великої, об'ємної достатньо роботи, вона буде видовжена. Це паркан 48 метрів. Я в них запитала, з чим у вас асоціюється от ваша робота, те, що ви робите впродовж всього цього періоду. І було там двоє хлопців, які мені одразу відповіли, кажуть, ну от ви ж малюєте пташок, а я малювала тоді якраз сороку. Вони кажуть, ну от ви малюєте пташок, і ми ж, кажуть, також, як оті пташки, як оті синички, що кожен день у нас є новий день і є нова робота, і кожен день нам треба щось робити. І в мене тоді виникла ідея, що можна реалізувати той основний задум, який в мене вже є, але поєднати його саме з розумінням того, що таке є саме водоканал. І ми можемо спостерігати на зображеннях, це одна з перших колонок, яка була встановлена колись в місті Харкові. Вона ще 1800-х років, вона була знайдена директором, відреставрована та створена в арт-об'єкт, можна сказати, якщо не скульптуру навіть, тому що він її дуже, дуже добре оформив. І ми бачимо ідейний задум, що Пташки — це як символ тих працівників, що кожного дня працюють, це лише початок, так, роботи, що кожного дня ремонтують, як вони намагаються, стараються робити все для того, щоб було водопостачання через ту саму історичну, так, колонку. І як ця вода своїми кристальними відблисками розповсюджується на територію всієї Харківської області. І далі ми можемо спостерігати, що уособлення цього є саме наша земля-мати з її родючими ланами. Так як українка — це у нас образ та уособлення жінки, дівчини, квітучої, багатої, родючої. Тому я зобразила її саме в образі дівчини-українки в національній сорочці. І, звісно, так як Україна багата на свою культуру, свої орнаменти, то буде переплітання води, символіки, орнаменту і національних символів, так, в образі калини, квітів, бородючість. Ви знаєте, ще коли я малювала, і там деякі художники мене почали питати, що покажи ж нам ескізи, що це буде, це, мабуть, будуть труби. То ні, <laughs> бо всіх це асоціюється, але ні, це буде саме більш, можна сказати, декоративно-ужитковий малюнок і з творчим підхідом, і з великою задумкою, ідейним зображенням.
Дуже, дуже цікаво.